Abrams М один А один і Abrams М один А два – це просто гілки машини.
Так.
Вони не старіші, вони не новіші. Це просто дві гілки. І е, з-, розібратися з модернізаціями і варіантами Abrams все складніше, ніж з леопардами, тому що у німців все насправді просто. Є леопард, якщо брати сучасні, є леопард А чотири, А п'ять, А шість, А сім, А сім плюс. Все. Abrams. Е, спочатку, е, коли почали виробництво Abrams, спочатку був створений М один А один. Він мав ста п'ятиміліметрову гармату, яку всі поміняли для всіх танків взагалі ще у дев'яностих на ста двадцятиміліметрову. На початку дев'яностих всі Abrams були вже, ну, окей, там у дев'яностих роках, скажімо так, от щоб точно, от всі Abrams були вже з ста двадцятиміліметровою гарматою, то саме, як у Леопарді два чотири, в один в один, воно ліцензійно. Тобто рішення поставити на Abrams ста п'ятиміліметрову гармату було е, тимчасово для того, щоб не створювати, ну, для того, щоб банально накопити е, ста двадцятиміліметрові боєприпаси. Після цього ця гармата була замінена. А якщо так брати, то е, приблизно третину всіх танків у строю армії США е, зараз е, є М один А один Ес Ей. Е, вона... Е, І ще, мовити, там десь приблизно шістсот п'ятдесят цих машин, це Military Balance. А ще близько чотирьохсот М один А один ФЕП були у морській піхоті. І оці ветверсії, вони були проведені, їх модернізація у дві тисячі десятих роках, тобто там всі системи управління вогнем цифрові, там нове бронювання, ну просто весь цей комплекс речей, який робить танк сучасним.